Такі кошики, я сьогодні буду грати в Tower of Hell. Ну, буду питатися проходити. День перший. Проходжу Tower of Hell день перший. Зараз е, будемо його попитатися проходити. Отак. Ні. Ще треба. Люди максимум там на отакому, як вони це пройшли. Так то воно не важке, ну ці лазери просто. І оця от платформа, то це от важко. Ой, ось так, ось так, ось так. Воно тільки один максимум виходить. Це якщо що, то це про Tower. О, я хоч одну секунду продержатися встигла. Ну, не тільки одну. Так. А що там, що там, якийсь лазер? А, да, так. Ну там і є лазер, все, я йду в Дуб Таверс. Ага. Ще багато, от, коротше, часу мені терпіть оцей кошмар. А, ні, треба тільки отак. Ні, я впала. Ось так. А це точно не про Таверс? А це точно не про Тавер? А, ні, не про. О, д, д, б- бачили, бачили? Б- О, я пройшла. Ні, я не пройшла, я упала. Сили. Сейчас гляну мою сили. Е, Невидимость. Давайте собі отаку фігню купимо. Крюк. У мене є крюк.
Вау. Я хочу туда. От туда. Балуємося. Куди воно мене тяне? Ладно, крюк погане. Ой, така бежева мамочка. Прям таке бежеве все. А, не, я упала. Давайте заходим. З Богом. Мяу-мяу, мяу-мяу. А я полетіла. Тільки де, я не знаю. Ой, отак. Ось так. Прям, прям отак от з, не, з небес, прям отак от. Давайте. Оп. Оп. З Богом. О, ну хоч не з... Ой, ну хоч я, хоч я не померла. Так. Я не можу. Будемо зараз якось проходити цей тавер. У мене вже скоро з нерви будуть сходити. Фух, треба взяти все свої руки. І якось треба, щоб в мене вийшло його пройти. Сейчас вот ця от фігня. Вот так от. Ні, щось я за оту ж фігню я зацепляюся. Та як? Та як його пройти? Ось. Ось так. Все. Будемо зараз питатися його пройти. Зараз оця фігня проїде. А воно там максимум ото, ото. Тут такий прям естетичний пар паркурчик.
Все, я, у мене мозги здають. Все, я не буду в це гулять. Що можна погулять? Е, ні, нельзя прыгать. А давайте оце. Я такі проходила обі, там просто дуже-дуже легкі завдання. А можна мені прыжок? Ой, ну бачите, тут такі легенькі. Бачите, тут. Дожала я до тебе. А, тебе там туди треба. Це типа так. Я думала, на тебе так просто треба дожати. Супер прям тут. Ой, ну що? Десятка. Це типа отак. О, все добре. Так, все. Отак. Отак. А як? Отак. А, все. Там, де, там, де от. Так. Так. І тут прямо так от ідеально. Зараз отак і отак. Все, вісімнадцятий. Ой, а тут я чуть-чуть читерю.
Ай, ладно. Будемо самому проходити. Я б тут просто пропрыгала. Я б тут просто пропрыгала. Типа от. Типа вот туда приход. Вот сюда. Вот сюда прыг. Вот э, сюда прыг. Так. Отак, обережненько. Обережненько, обережненько. То ми вже будемо потихеньку закінчувати, но ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчики на цьому. Всім до побачення!